Друзі, вітаю вас в ефірі брифінгу Голосу Америки. Розпочинаємо наші ефіри. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо про найважливіші теми та речі, які стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. І нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Facebook. Спробую я їх зачитати, відповісти в прямому ефірі, якщо буду мати відповідь, звісно. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні. Маємо кілька тем до обговорень. Будемо говорити про те, як західні медіа коментують рейд на Курську область, також чи можливий другий саміт миру за участі Росії. Очікуємо розмову із колишнім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. І також говоритимемо про те, що американські та британські військові кажуть про використання Україною еф шістнадцять. Однак, однак про все по порядку. Поговоримо спочатку про операцію у Курській області. Поки що це переважно коментують у російському керівництві, з українського боку коментарів мало. Втім, це привернуло увагу міжнародної преси, журналістів та оглядачів, які стежать за ходом російської війни в Україні. Що про це пишуть? Отже, Нью-Йорк Таймс пише, що Україна здійснила несподіваний наземний напад на Росію із залученням військ та бронетехніки, заявили російські посадовці та незалежні військові аналітики, пише Нью-Йорк Таймс. Це може стати одним із найбільших українських вторгнень на російську землю за понад два роки повномасштабної війни. The Guardian, британське видання, пише, що е, Росія не контролює кордон біля Курська. Ось е, такий заголовок цього матеріалу. Політичні лідери та Міністерство оборони України не коментують ситуацію, кажуть е, у виданні. Але один молодший посадовець України визнав, що атака мала місце і зазначив, що Росія не змогла її подолати. ен бі сі, американський телеканал, пише, що Росія заявляє, що відбиває безпрецедентне вторгнення українських військ через кордон. Ця атака означатиме різку зміну стратегії у той час, коли українські сили намагаються втримати ключову територію на сході країни, пише ен бі сі. Хоча наразі події на фронті є туманними, очевидний напад на Курську область підняв питання про російську лінію оборони та про цілі Києва у вирішальний момент війни. Ось така інформація від ен бі сі. Інститут вивчення війни, це Вашингтонський аналітичний центр, пише, що кілька російських блогерів-мільйонників попередили, що найближчими днями можуть відбутися додаткові рейди і що українські сили, ймовірно, намагаються відволікти російські війська та матеріальні засоби від поточних наступальних операцій на півночі Харківської області. Водночас аналітик Інституту досліджень зовнішньої політики Роб Лі ставить під сумнів таку тактику. Він каже, що Росія вже має більші сили та засоби в цьому районі, краще командування та контроль, а також має підрозділи мобілізованих військ, які можна розгорнути і які ще не використовувалися в Україні, каже Роб Лі. Малоймовірно, що ця операція змусить Росію вивести значні сили з України. Натомість Newsweek видання пише, що е, публікує матеріал із заголовком «Курський рейд. Росія змушена надсилати резерви у той час, як Україна захоплює села». В уряді Росії, кажуть у Newsweek, заявили, що перекинули резервні війська в один із своїх прикордонних районів і відбили українські атаки після того, як Збройні сили України перейшли кордон під Курськом. Втім, російські військові український рейд провалилися. До ночі стало остаточно зрозуміло, що вибити війська України із окупованої ними території неможливо, пише один із російських блогерів, якого цитує Newsweek. Найближчий день буде важким. Ось така реакція маємо і зараз на сторінках міжнародної преси. Поки що офіційних коментарів від Сполучених Штатів не було, втім стежимо за цим, спробуємо ці питання поставити, отримати також відповідь. Цю тему, також інші теми продовжуємо з нашим наступним гостем. Це Павло Клімкін, колишній міністр закордонних справ України. Зараз приєднується до ефіру. Пане Павло, вітаю вас. Перед тим, як ми перейдемо до інших тем, бачили ми багато коментарів в західній пресі щодо ситуації, яка зараз розвивається у Курській області. Залишимо коментування військових дій військовим, але все ж таки, мабуть, не можна сприймати ці події окремо від інформаційної та дипломатичної складової. Як Україні потрібно відпрацювати цей момент зараз на міжнародній арені?
Само собою, по-перше, <clears throat> є хартія ООН. І, відповідно до цієї хартії у нас є право на самооборону. Воно ніяк не обмежено географічно. Ми можемо боротися в Курському регіоні, можемо в Арктиці, можемо умовно на Марсі. І те, що Росія робить на нашій території, це означає, що і ми маємо розширювати сферу військових дій там, де це необхідно і ефективно. І другий момент, це не може бути саме по собі важливим в контексті нової ініціативи, але нам потрібна ініціатива, нам потрібні проактивні дії, і частиною такої логіки, як тактичної і стратегічної, це насправді і є. А в розмові з нашими партнерами, та й, до речі, тими, хто є спостерігачем, особливо з незахідних країн, ми маємо казати, що у нас є перша здатність це робити, а друге, ми робимо це ефективно, і третє, відповідно до Хартії ООН і відповідно до нашого права на самооборону. От така дуже проста логіка.
Пане Павле, від Сполучених Штатів ми неодноразово чули тези про небажання ескалації, про небажання ем, додаткових ризиків, особливо коли вони говорять про атаки і застосуванням американської зброї вглиб по території Росії. На вашу думку, які причини такої політики на понад вже другий рік війни?
Оскільки в Вашингтоні хочуть тримати ризики під контролем, хід подій також під контролем. І я це розумію, оскільки ризики потрібно оцінювати відповідально і адекватно. Але так само і відповіді на російські дії мають бути відповідальними і адекватними. І у мене іноді є враження, що американська зовнішня і безпекова політика є заінтелектуальною. Вона не містить необхідних відповідей в тому сенсі, як це розуміють в Росії. А в Росії розуміють тільки силу. І як ми бачимо, багато з кроків, які були здійснені, на жаль, замало і запізно, вони насправді не знайшли жодної ескалаційної відповіді з боку Росії. Тому це означає, що Захід завжди працює нижче лінії, яка насправді потрібна для того, щоб піднімати ставки. А без підняття ставок не, не можна вигравати. І саме тому є проблеми в сприйнятті і стратегії, і тактику Заходу. Тобто контроль за ризиками так, але адекватна відповідь і адекватна оцінка ризиків цього критично не вистачає.
Від США ми також неодноразово чули, що саме Україна буде визначати, якою буде для неї перемога, і що США будуть також наполягати зі свого боку на справедливому мирі. В цьому контексті ми чули нещодавні заяви Володимира Зеленського в інтерв'ю ей еф пі, зокрема про те, що Росія має взяти участь у другому глобальному саміті миру, адже цього хоче більшість світової спільноти. Раніше також говорили про те, що така зустріч чи в форматі саміту, чи в форматі якомусь іншому може відбутися вже цього року ще до виборів у Сполучених Штатах. На ваш погляд, чи реалістично це зараз і якими тут можуть бути ризики?
По-перше, нічого без України – це мантра, це, це критично, оскільки без цього не може бути жодного просування. Але це не означає, що хтось хоче почути від України е, кроки в сторону якихось компромісів, потім на них послатися і з'їхати. І такі настрої, ну, вони не домінуючі, звичайно, на Заході, але тим не менше вони присутні. І оця, як на мене, викривлена політкоректність, вона насправді є для нас непростою задачею. Що стосується інших заходів в контексті швейцарського процесу, якщо його можна так назвати, в рамках формули миру, то, по-перше, потрібно зрозуміти, чи захоче Росія приймати участь саме в таких заходах. Якщо захоче, то на яких умовах? А очевидно, що вона виставлятиме умови. Ви бачите, що зараз є нові ініціативи, зокрема, там, китайсько-бразильська ініціатива з шести пунктів, яка, якщо її спростити, полягає в тому, що давайте зустрічатися з рівним статусом, давайте говорити про всі можливі пропозиції.
Наскільки роль Китаю тут може бути важливою, пане Павле?
І роль Китаю є важливою, оскільки на сьогодні, крім Китаю, ніхто не може безпосередньо, не опосередковано, я підкреслюю, а безпосередньо впливати на Росію. Чи захоче це робити Китай в сьогоднішній ситуації, чи бачить він вікно можливостей до американських виборів, чи захоче він піднімати ставки, і що він захоче за свій тиск на Росію, як від Штатів, так і Європи? Це всі питання, які потрібно обговорювати. Але активізація Китаю – це насправді ознака того, що китайці бачать це вікно можливості і бачать шанс на свій успіх, ну і, звичайно, на успіх своїх пропозицій. І це потрібно сприймати серйозно.
Тези про другий саміт миру за участі Росії, чи можуть вони бути своєрідним, своєрідним таким запобіжним кроком українського керівництва на випадок зміни влади у Сполучених Штатах після виборів у листопаді?
Так, звичайно, але це не головна мета. Як на мене, логіка подальшого процесу в тому, щоб зрозуміти, як можна вести переговори з Росією з сильної позиції, з позиції сили. І Росія з свого боку завжди намагається вести такі переговори тільки з позиції сили, але входити в переговори, по-перше, без підтримки колективного Заходу, а друге, без підтримки частини хоча б, називаємо його глобального півдня, хоча я не дуже люблю цю термінологію, так скажемо, не Заходу, а третє, без сильної позиції не має сенсу. Які формати будуть, це політична геометрія. Тут можна бути креативним. І головне для мене – сильна позиція. Це має бути сильна політична позиція, сильна військова позиція, сильна позиція в здатності нашої і готовності Заходу піднімати ставки, про що ми з вами говорили на початках.
Пане Павло, ви згадали про, власне, важливість сильної позиції від Дональда Трампа. Ми неодноразово чули запевнення в тому, що в разі перемоги він зможе закінчити російську війну проти України ще до того, як зайде в Білий дім, шляхом прямих домовленостей з Володимиром Зеленським та Владимиром Путіним. Наскільки, на ваш погляд, таке бачення можна втілити на практиці за нинішніх умов?
Я думаю, що Трамп добре розуміє, що деескалація або навіть припинення вогню, і мені здається, що він говорить саме про це, це крок. До нього можна примусити, але такий крок не є стратегією. Я думаю, що в оточенні Трампа є багато людей, які прекрасно розуміють, що потрібна стратегія. І потрібна стратегія діяти знову-таки, підкреслюю це, з позиції сили. Думаю, що Трамп, як людина із політичними переконаннями, але також з бізнесовою ментальністю, це прекрасно, це прекрасно розуміють, як і люди навколо нього. Тому примусити російський режим до деескалації можна тільки з сильної позиції. А от з якої сильної позиції, про це має бути розмова, оскільки сильна позиція без стратегії щодо Росії, звісно, неможлива.
Безумовно. Пане Павло, дякую вам. Павло Клімкін, колишній міністр закордонних справ України, був на зв'язку. Говорили ми про останні події у Курській області, також про імовірні плани щодо проведення другого саміту миру, ролі Сполучених Штатів та міжнародної спільноти у цьому. Друзі, бачу, що сьогодні на зв'язку з нами Херсон, бачать, дивляться нас у Дрогобичі, Київ вітає, Одеса, Каліфорнія, Чикаго, Дніпро, Суми, Тернопільщина, Львів, інші українські міста. Якщо маєте якісь, друзі, питання, ставте їх у Ютубі чи Фейсбуці, спробую зачитати і відповісти, якщо буду мати відповідь. Дякую вам сьогодні за ваші перегляди. Ми рухаємося далі, говоримо про ситуацію також із новим озброєнням, яке Україна нарешті отримала. Йдеться про сучасні винищувачі, винищувачі еф шістнадцять. А щодо умов їхнього застосування, щодо того, які технічні спроможності цих літаків, поговоримо з нашою журналісткою Марією Прус, яка мала нагоду спілкуватися із американськими, британськими військовими. Про це, Марія, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до нашого ефіру сьогодні.
Привіт.
Давай поговоримо про технічне, технічне забезпечення цих літаків, які Україна вже отримала на своє озброєння. Що тобі говорять військові, з якими ти спілкувалася, як вони оцінюють ті платформи, які зараз отримала Україна?
Остапе, дозволь розпочати з того, що я бачила в мережі такі певні спекуляції про те, що Офіс президента України виставив відео, на якому детально видно озброєння або якісь системи оборони для цих винищувачів. Однак, принаймні за з тих розмов, які я мала з представниками українських повітряних сил, то не було нічого секретного, так би мовити, показано з того, що вже не було достатньо відомо для, для тих, хто, власне, цікавиться, для, принаймні, напевно, для, для Росії. Відтак, Тут мене запевнили, що, в принципі, про озброєння вже було відомо. Ну і так само, як ми пам'ятаємо, Wall Street Journal напередодні передачі цих винищувачів повідомляли про те, яке озброєння Сполучені Штати та інші союзники можуть надавати еф шістнадцять. Що ж до конкретно того, що ми побачили на цих кадрах. Експерти, з якими я говорила, це колишній підполковник ВПС США Ден Гемптон, якого називають одним з найсмертоносніших пілотів еф шістнадцять в історії США. І також Грег Бегвелл, це колишній заступник командувача королівських військово-повітряних сил Великої Британії. Вони вважають, що ці винищувачі цілком сучасні і цілком відповід... осучаснені, модернізовані, відповідають вимогам і готові допомагати Україні, ставати на озброєння України, готові допомагати протистояти російським загрозам. Ну, наприклад, минулого року з Гемптоном, коли ми говорили під час інтерв'ю, він висловлював певні занепокоєння щодо того, що Україні передають винищувачі еф шістнадцять, які вже певним чином застарілі, адже ці країни, які їх передавали, європейські, вони переходять на еф тридцять п'ять. Однак, з того, що ми побачили, так, це може не останні моделі еф шістнадцять, і цікаво, що вони виробляються із сімдесятих, середини сімдесятих років, і досі Сполучені Штати виробляють їх на експорт, що показує успішність цієї моделі. І хоча, от, власне, Україна отримала не оці останні моделі, все одно їх достатнім чином модернізували для того, щоб, власне, протистояти тим загрозам, з якими повітряні сили Збройних сил України зараз стикаються. Пропоную послухати, як вони відповіли на мої запитання.
What Ukraine have now got is, is quite a modern aircraft. It, it has all the right pieces of equipment.
Я вважаю, що зараз Україна має досить сучасний літак. У ньому є все необхідне обладнання.
Um, it is of a good and high standard, and I think you'll, uh, based on what I've seen on the photographs, we will, um, you know, they've got state-of-the-art weaponry as well, and, and uh, self-protection mechanisms just as important.
Це хороший і високий стандарт. Я думаю, що, виходячи з того, що я бачу на фотографіях, вони також мають найсучаснішу зброю та не менш важливі механізми самозахисту. Я вважаю, що дуже ймовірно, що ці літаки використовуватимуть для протиповітряної оборони, і це не дивно, зважаючи на такі невеликі кількості, але вони закриють важливу прогалину.
I think it's highly likely it's gonna be used in the air defense role to start with, um, which is what you saw in the pictures, um, and that's hardly surprising with such small numbers. But they'll plug an important gap.
Oh, they're absolutely good enough to fight Russians. Uh, from what I saw in the videos, uh, they look like beautiful airplanes.
Вони цілком хороші, аби битися з росіянами, судячи з того, що я бачив на відео.
They've been very well taken care of.
Вони виглядають як красиві літаки.
I think they all got a fresh coat of paint.
Про них дуже добре піклувалися. Я думаю, що всі вони отримали свіжий шар фарби і отримали гарне українське маркування на хвості.
They have beautiful Ukrainian markings uh, on the tail. More to the point, though, the weapons that they were carrying all looked perfectly fine, which is always a concern for a fighter pilot.
Зброя, яку вони мали, виглядала чудово, що завжди хвилює пілота-винищувача.
So I certainly don't have any problem with
Тож я впевнений, що у вас не виникне проблем із ними.
Марія, один з наших глядачів, бачу, звертає увагу на те, що Сполучені Штати не дозволяють бити вглиб по території Росії американською зброєю чи зброєю американського виробництва. І насправді це також стосується літаків еф шістнадцять. Про це говорили ще на самому початку, коли оголосили про рішення передати ці літаки. От нещодавно, коли запитали в речника Державного департаменту Меттью Міллера, то він підтвердив, що політика США на цю мить не змінилася. Україна може використовувати зброю по прикордонню, але не вглиб по російській території, сказав він. А що про такий підхід, зокрема, коли ми говоримо про еф шістнадцять, говорять американські та британські військові, з якими ти спілкувалася?
Ну, дуже слушне зауваження. Дійсно, ймовірно, принаймні так, так виглядає, що ем, чимало е, українців очікують на певний моментальний ефект від е, еф шістнадцять, адже ну, ця тема настільки довго обговорювалась, це настільки е, вже довгоочікувана подія для українців, які навіть не мають стосунку до українського війська. Ем, і, напевно, такі б удари е, за межами, е, за кордонами е, України в глиб-, в глибині Росії по військових воєнних об'єктах у Росії, ймовірно, були би такими яскравими, яскравим вираженням, яскравим результатом того, що еф шістнадцять нарешті стали на озброєння Повітряних сил України. Однак експерти, з якими я говорила, зокрема, які говорили не під запис, пояснювали, що ефект від еф шістнадцять найбільше буде відчутно у довготривалій перспективі. Вони нагадують, що е, якщо або коли буде підписані певні мирні домовленості, якщо або коли закінчиться гаряча фаза цього повномасштабного вторгнення, е, все одно Україна е, стикатиметься із е, Росією, із загрозою з боку Росії постійно. І відтак модернізація українських повітряних сил, це стосується не лише винищувачів, а також і підходів, так, тактичних, стратегічних, щодо командування. Все це необхідно для українських повітряних сил, для українського війська загалом, щоб зберігати, власне, свій захист, щоб бути здатним відбивати повторні можливі ймовірні вторгнення або агресію з боку Росії. Відтак, це довготривалий процес. Ну і також цікаво, от, як мені один американський експерт зазначив, знову ж таки, не під запис, він пояснив, що очікувати того, що еф шістнадцять будуть невразливими, неможливо. Авіація – це дуже небезпечна справа, і навіть у мирний час відбуваються певні аварії, певні літаки можуть втрачатись, пілоти, на жаль, гинуть. Відтак, звісно, коли країна веде повномасштабну війну, так, відбиває агресію такої великої країни, як Росія, можна, на жаль, очікувати, що Україна, ймовірно, втрачатиме і певні еф шістнадцять також. Тому Втрати на війні, вони, на жаль, невідворотні, без цього не обійтись, тому очікувати, що еф шістнадцять знову ж таки будуть ем, таким невразливим об'єктом, неможливо. Ем, і якщо говорити про безпосередні най-, ефекти на полі бою в найближчій перспективі, то експерти, в принципі, погоджуються, що ем, повітряна оборона – це перше завдання, з яким еф шістнадцять будуть стикатись зараз, допомагатимуть захистити українське небо. Однак еф шістнадцять – це багатоцільові винищувачі, які можуть виконувати багато різних місій, багато різних ролей. Відтак, експерти, з якими я говорила, і Грег Бегвелл, і Ден Гемптон кажуть, що Збройні сили України, повітряні сили компетентні, вони вирішуватимуть, які завдання еф шістнадцять можуть виконувати, і, відповідно, ці винищувачі будуть готові допомагати виконувати, власне, ці завдання. Щодо ударів за межами України, то дійсно я знову їх перепитала, ці експерти вже, в принципі, висловлювали свою позицію, як і багато інших західних експертів, закликаючи як Сполучені Штати, так і інших союзників знімати ці обмеження, допомагати Україні атакувати російські воєнні об'єкти будь-де для самозахисту. І я пропоную послухати, як вони обґрунтовують і які прогнози певні вони дають.
It's a strange um, way to employ these weapons, to put these restrictions on.
Це дивний спосіб надавати цю зброю і накладати обмеження.
I understand why some politicians do these things.
Я розумію, чому деякі політики роблять такі речі.
Uh, a lot of it is because they're concerned about escalating the conflict.
Багато в чому тому, що вони стурбовані ескалацією конфлікту.
But, but I think it is so one-sided that, that that is a slightly strange approach.
Але я думаю, що це настільки односторонньо, що це трохи дивний підхід.
Self-defense is quite a broad term, and self-defense should allow you to strike against any attack that's impending on your country, wherever it is.
Самозахист – досить широкий термін, і самозахист має дозволити вам завдавати удару проти будь-якого нападу, який загрожує вашій країні, де б вона не була.
Um, so, yeah, my, my personal view is that these restrictions should be lifted.
Так, я вважаю, що ці обмеження слід скасувати. Також існує зброя, яку виробляє декілька компаній.
Now, there are some weapons that are manufactured by more than one company.
І Storm Shadow, і Scalp – одна із тих.
So the Storm Shadow or Scalp is one of those.
Тому всі країни, які беруть участь у процесі виробництва, повинні дати дозвіл.
So it requires all nations in the manufacturing process to give permission.
Тож інколи це робить процес довшим і трохи складнішим.
So sometimes that makes it uh, a longer process and makes it a little harder.
Вони не хочуть визнавати, хто, можливо, уповільнює процес.
Um, they won't want to admit who, who it is that is perhaps slowing the process down, so it may be difficult to work it out.
Тому, може бути, важко розібратися, але, безперечно, слова, які я чув у Сполученому Королівстві, це те, що ми хотіли б зняти обмеження, якщо ми зможемо, і сподіватимемося, що це станеться незабаром.
But uh, certainly the language I've heard coming from the U K is that we would like to lift those restrictions if we possibly can, uh, and let's hope that that, that, that happens soon.
When I was a young pilot, a lieutenant, I was stationed in Germany, and all of my targets were in Russia.
Коли я був молодим пілотом, лейтенантом, я був дислокований у Німеччині. Всі мої цілі були в Росії чи тоді ще у Радянському Союзі.
So the or the old Soviet.
Тому цей літак цілком здатний це зробити, незалежно від того, використовується він таким чином чи ні.
Um, so it's quite capable of, of doing that. Whether it's used that way or not, I, I don't know.
Я вважаю заборону сміховинною.
I think the ban is, is ridiculous.
Я маю на увазі, що мені байдуже, що думає Путін.
And I, I don't care about, I don't Care what Putin thinks.
Мені байдуже на чутливі для нього теми і його погрози.
I don't care about his sensitivities, and I don't care about his threats.
Тож політики теж не повинні дбати про це. Це хибний аргумент, що ми даємо вам зброю, але ви можете її використовувати тільки до цього моменту.
So politicians shouldn't either. When they give you a weapon, you should be allowed to use it any way that you see fit.
Це війна.
The Russians are I mean, they've got crappy North Korean ammunition that doesn't work about eighty percent of the time against the Ukrainians.
Коли тобі доводиться битися, ти йдеш і борешся, аби перемогти. Я думаю, що вам має бути дозволено використовувати будь-яку зброю.
They've recruited people from all over the world.
Вам потрібно повернути росіян туди, де їхнє місце.
Марія, ще одне запитання від наших глядачів. Ми до нього повернемося обов'язково, але перед тим запитаю тебе про інше. Одним із дискусійних питань зараз є те, чи потрібні для повітряних сил України додаткові літаки, крім еф шістнадцять, зокрема шведські «Гріпени» чи французькі «Міражі». Які тут за і проти, що про це говорять?
Так, Остапе, мушу сказати, що буквально минулого тижня, користуючись, посилаючись на думки інших експертів, ми говорили про те, що, ймовірно, Україна, Україні варто розширювати свій парк, так переходити на винищувачі західного типу, на різні винищувачі. Цікаво, що от вчора під час інтерв'ю я почула протилежну думку. Таким чином можна, можемо сказати, що ми, як «Голос Америки», намагаємось дати вам якомога більше думок різних експертів. Тож, які за і проти? Якщо говорити про «Гріпени», то головний аргумент за – це те, що Швеція розробляла цей винищувач, щоб протистояти ймовірним потенційним загрозам з боку Росії. Відтак вони підходять для того типу воєнних дій, повітряного бою, що веде Росія, тобто для протидії. І також, що ці винищувачі можуть сідати не лише не обов'язково на воєнні аеродроми, а й також, наприклад, на шосе, на, на трасу. Щодо міражів, то, зокрема, от я у Грега Бегвела перепитала, чи еф шістнадцять можуть нести Storm Shadow Scalp. Він сказав, що це достатньо важка ракета і еф шістнадцять достатньо легкий літак, тому зараз ці модифікації не дозволяють поєднувати це озброєння та цей винищувач. Щодо того, які аргументи проти, то, власне, я пропоную послухати думки Дена Гемптона і Грега Бегвела про те, що Україні, можливо, на їхню думку, не варто розпорошувати свої зусилля.
My personal view is, is it gets more complicated the more types you try and train on.
На мій особистий погляд, на що більшому типі літаків ви намагаєтеся тренуватися, то стає складніше.
And both the Gripen and the Mirage two thousand are not in as widespread use as the F sixteen.
І Гріпен та Міраж не використовуються широко, як еф шістнадцять, тому не буде стільки людей, які можуть проводити навчання, або самої кількості цих платформ.
So they won't have quite as many people out there that can do the training or the number of platforms. So be careful what you wish for. I think if you spread your resources a little bit too thinly, then, um, then that can cause issues.
Тому будьте обережні, чого бажаєте. Думаю, якщо ви розпоширите свої ресурси занадто, це може спричинити проблеми.
It has been a frustrating year, and I can understand why over the last year people have been saying, why are we waiting for the F sixteens?
Це був важкий рік, і я можу зрозуміти, чому протягом останнього року люди говорили, що нащо чекати на еф шістнадцять роками, краще спробувати отримати щось інше.
Let's go for something else. I think now that F sixteens are here and we know more are coming and we know the pilots are in the training system, I think now's the time probably to hold your nerve and, and hopefully this situation will uh, be a much, much better one in six to twelve months' time.
Тепер я думаю, що із тим, як еф шістнадцять прибули, і ми знаємо, що буде більше, ми знаємо, що пілоти були в системі підготовки. Я вважаю, що зараз настав час протриматися і сподіваюся, ця ситуація стане набагато кращою через шість-дванадцять місяців.
If it was me making the decision, I would keep it with one airplane.
Якби я приймав рішення, я б залишив все за одним літаком, тому що всі ці реактивні літаки, Міраж, Гріпен, мають однакові логістичні вимоги.
Uh, because all of these jets, the Mirage, the Gripen, everything, they all have similar logistical demands.
Це досить складні літаки. І все, що ви робите, отримуючи три-чотири різні типи літаків, ви розсіюєте зусилля, які можна було б докласти до одного.
They're fairly complicated airplanes, and all you're doing by getting three or four different kinds of airplanes is you're dissipating the, the effort that could be put into this.
І якби в Україні був мир, я б сказав, що продовжуйте експериментувати з цими літаками та подивіться, які з них вам найбільше подобаються.
And right now, if you were at peace, I'd say, sure, go ahead, experiment with these airplanes and see which ones you like.
Але ви не у мирному часі, і у вас немає ресурсів або часу, аби розширюватись на інші типи літаків.
But you're not at peace, and you don't have the resources or the time to expend on other types of airplanes.
Ви вирішили обрати еф шістнадцять і вже отримали їх. І є досить великий пул пілотів, таких як я, які прийшли б і допомогли б, якби нас попросили.
And you made the decision to go with F sixteens. The F sixteens are there now. And there, there is a pool of, not a
Це може змінити ситуацію.
Марія, дякую тобі за цей аналіз. Марія Прус була на зв'язку. Говорили ми про те, яку користь принесуть еф шістнадцять для українського війська, як їх будуть застосовувати далі. Є запитання від Люди Малюх. Питання, чи будуть в Україні іноземні пілоти, які воюють з інших країн. Чули ми щойно Дена Гемптона, американського пілота у відставці. Він особисто каже, що якщо буде такий запит, він готовий приєднатися і захищати також Україну на літаках. Ми будемо бачити, стежити за цим. Друзі, дякую вам за ваші перегляди, за вашу активність. Підписуйтесь на сторінки «Голосу Америки», ставте дзвіночок та лайк до цього відео, аби не пропускати наші наступні програми і залишатися в курсі подій. Працюємо для вас, бережіть себе, до зв'язку. Побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу.